Доброго дня, друзі. Дякуємо, що всі зібрались попри тривоги, обстріли і так далі. Ми насправді дуже раді сьогодні зустрітися, нарешті віч-на-віч поспілкуватися на ті теми, які цікавлять і суспільство, і безпосередньо ми би хотіли донести актуальні теми щодо проходження військово-лікарської комісії в Збройних силах України, щодо підготовки бойових медиків, а також підготовки офіцерів медичної служби тактичного рівня, які проходять військову службу за мобілізацією. Я тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу комунікацій Командування медичних сил, лейтенант Євгенія Слівко. Буду модерувати наш захід. Прошу також після завершення заходу тільки оприлюднити наші матеріали, оскільки ми дотримуємося всіх заходів безпеки. Також хочу представити вам наших спікерів. Першим спікером у нас буде голова Центральної військово-лікарської комісії Збройних сил України, полковник медичної служби Дмитро Мірошниченко. Далі у нас буде начальник управління підготовки штабу командування медичних сил, полковник медичної служби Ярослава Семирунчик. І також начальник групи тактичної медицини командування медичних сил Збройних сил України, старший сержант Микола Компанієць. Готові почати? Почнемо, мабуть, з Дмитра.
Дякую. Доброго здоров'я, шановні колеги. Не мені вам розповідати, що виникає дуже багато питань і до військово-лікарської експертизи, до лікарів, до ТЦК та СП, і до керівних документів, які визначають цей процес і цей порядок. Тому хотіли вас коротенько поінформувати про останні зміни, які відбулися в нормативно-правових актах, а саме в положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, для чого вони, на підставі чого і як далі ми будемо з ними працювати. Наступний слайд, будь ласка. Колеги, ну, положення про військово-лікарську експертизу – це типовий підзаконний нормативно-правовий акт, який зазнає змін тоді, коли міняється законодавство відповідно і підзаконні акти вищої юридичної сили, які впливають на ті чи інші положення, викладені в цьому наказі міністра оборони. Ну, як ви бачите в лівій частині слайду, от ці основні нормативно-правові акти, які стали рушійною силою для того, щоб внести зміни в положення про військово-лікарську експертизу. Це і закон 3633, друга частина змін була якраз присвячена саме унормуванню, приведенню відповідність до закону, 560-та постанова нова цього року, проведення призову громадян, 564 і 932. Це основні. Що змінилося? Знаєте ви, строкова служба Замінено на законодавчому рівні на базову військову службу. Відповідно, і нам треба було прописати порядок проведення медичного огляду осіб, які відбираються для такої військової служби. Також приписка до призовних дільниць тепер змінилася, як звучить як взяття на військовий облік, змінились певні норми, певні вимоги, тому і ми маємо це все супроводити з питань медичного огляду. Відповідно, випустили в новій редакції главу 2 розділу 2 про медичний огляд призовників до призовників. Змінився у нас повністю розклад хвороб. Це пов'язано з тим, що ви знаєте, згідно закону 3633, таке поняття, як непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, більше нема. Залишилась тільки норма непридатний до військової служби. Я далі трошки детальніше на цьому зупинюсь. Відповідно, всі наші статті, які передбачають непридатність, а їх багато, майже кожна стаття, ну, за виключенням там деяких передбачає непридатність, треба було цю фразу змінити. Ну і, звичайно, ми постійно еволюціонуємо, здобуваємо досвід, здобуваємо практичні навички при лікуванні, реабілітації пацієнтів, міняється законодавство, тому ми динамічно повинні змінювати деякі підходи до експертизи при тих чи інших захворюваннях. Звичайно, відбулися зміни в главі про медичний огляд військовозобов'язаних. Вони пов'язані безпосередньо з нормативно-правовими актами. Додалися обов'язки голови ВЛК при ТЦК та СП. Уряд вирішив їх окремо виписати в 560-й постанові. На це була потреба. Потреба була як зі сторони військових комісаріатів, ну, ТЦК та СП по-новому, так і з боку лікарів, для того, щоб чітко, скажімо так, внормувати правила гри в деяких питаннях, які повинен робити голова ВЛК при територіальному центрі комплектування. Наступний слайд, будь ласка. Також 932 постанова, знаєте, є механізм прийняття рішень без медичного огляду саме для певної категорії громадян, яка визначена цією постановою, про що ми і написали відповідний пункт у себе для того, щоб розтлумачити лікарям, яким способом саме це робити і як оформлювати експертні документи. Додались коди за національним класифікатором, класифікатор медичних інтервенцій, і класифікатор інтервенцій, і класифікатор 025, які ми ввели попередніми змінами. Це все елементи, які рухають нас до тотальної цифровізації процесу військово-лікарської експертизи. Це ті реперні точки, які система зможе бачити, ідентифікувати, систематизувати і давати нам дані. Тому відтепер лікарі, крім кодів діагнозів, ще будуть додавати і додають вже коди медичних інтервенцій. Це в подальшому дасть нам масив даних, який допоможе зрозуміти, де ми що так робимо чи не так. Ну і цифровізувати, звичайно, всю модель, весь процес, чим ми і наразі займаємось.
Також є у нас там нововведення з приводу медичного огляду осіб, які приймаються за контрактом за кордоном. Ви поінформовані, знаєте, є такий процес, він відбувається вже біля 4 місяців, є позитивні результати, але знову ж таки в контексті цього питання треба було унормувати порядок проведення медичного огляду, враховуючи, що юрисдикція, скажімо, наших лікарів, які його безпосередньо проводять, вона не розповсюджується на держави-партнери, тобто лікар український, який працює в складі ВЛК десь за кордоном, він не може направити людину на додаткове дослідження в закордонну клініку, тому що якби трошки тут у нас повноваження роботи на території інших держав обмежені. Тому ми максимально виписали цей алгоритм таким чином, щоб не обмежувати лікарів і дати можливість бажаючим, які хочуть вступити до лав Збройних сил, в тому числі і за кордоном, щоб можна було це реалізувати. Ну і, звичайно, динамічний процес уточнення формулювання постанов. Також в рамках цифровізації у нас тепер в документах в експертних з'являється реєстраційний номер облікової картки платника податків. Знову таки, це для точної ідентифікації пацієнтів в подальшому і для уникнення плутанини, тому що система може знайти багато, до прикладу, Іванових Іван Івановичів, але у кожного буде індивідуальний РНО КПП, і тому по ньому ми зможемо ідентифікувати саме ту особу, яка нас цікавить. Ну, звичайно, трошки уточнили ми строки проведення медичних оглядів для військовозобов'язаних. Це була пропозиція від Міністерства охорони здоров'я України. Вони наполягли, що треба саме, щоб було написано так. Ну, ми шляхом консультацій, обговорень і узгоджувальних нарад дійшли спільної редакції і виписали відповідно, щоб воно було в контексті програми державних гарантій медичного обслуговування населення, ну і, звичайно, не виходило за рамки того, що у нас вже є. Ну і технічні правки, звичайно, вони завжди бувають, десь змінились назви якихось органів, десь ну, я маю на увазі державних органів, десь змінились абревіатури і так далі. І ми теж постійно це маємо змінювати в своєму наказі для того, щоб він відповідав чинним нормативно-правовим актам вищої юридичної сили. З приводу, колеги, хотів зупинитися ще два слова з приводу непридатних до військової служби. Парламент, наш законодавчий орган, шляхом прийняття цього закону 3363, наразі вирішено, що формулювання буде звучати отаке, і дуже багато пішло запитань до нас.
І що ж тепер, чи будуть ці люди виключатися з військового обліку, чи не будуть? Ну, якщо подивитися цей самий закон про військовий обов'язок і військову службу, спуститися трошки нижче до 37 статті, то там чітко написано в пункті 3 частині 6, що люди, особи, які визнані непридатними до військової служби, підлягають виключенню з військового обліку в районних, обласних територіальних центрах міських, ТЦК та СП. Тобто, на мій погляд, в тому самому законі все чітко унормовано. Непридатний підлягає виключенню. Дякую за увагу. В принципі, основну частину я вам довів. Готовий відповісти на запитання.
Дякуємо, Дмитро. Ми вже поставимо питання, мабуть, після того, як завершать всі спікери, для того, щоб у нас вистачило часу дати відповіді на всі питання. Наступною я запрошую Ярославу.
Вітаю, шановне панство. Сьогодні я хотіла би зупинитися на особливостях підготовки офіцерського складу медичної служби тактичного рівня. В нашій державі є єдиний вищий військовий навчальний заклад, який готує осіб офіцерського складу медичної служби для потреб сил оборони. Це Українська військово-медична академія, підпорядкована командуванню медичних сил. Спільними зусиллями Української військово-медичної академії, Генерального штабу, Командування медичних сил <clears throat> було розроблено програму для підготовки офіцерів медичної служби тактичного рівня, які проходять військову службу за призовом. Ця програма розрахована на особовий склад, який має вищу цивільну медичну освіту, але вони не мають офіцерського звання. Такі військовослужбовці, які вже призвані до лав Збройних сил і проходять військову службу на посадах сержантського складу, це їм дає можливість отримати первинне офіцерське звання і, відповідно, виконувати своє подальше призначення в Збройних силах відповідно до своїх вмінь і навичок. Як це відбувається? Особи, які проходять службу на сержантських посадах і мають вищу медичну освіту, пишуть рапорт, ну, алгоритм наведений на моніторі, я більш детально розкажу, пишуть рапорт на ім'я командира про те, що вони виявили бажання проходити підготовку за цією навчальною програмою. Ця допідготовка триває 40 днів. Перший блок 22 дні проходить онлайн. Вони надсилають документи на адресу електронну Української військово-медичної академії відповідно до визначеного переліку. 22 дні вони навчаються дистанційно. Після цього вони складають заліки. Після успішного завершення першого блоку їм дається запрошення на 18-денний збір уже очний. Ці люди здають посаду у військових частинах, ту, яку вони обіймали, Отримують відношення на посаду уже офіцерської служби в цій же військовій частині і прибувають до Української військово-медичної академії на збір, зараховуються як курсантами. 18 днів вони навчаються. Після завершення навчання і успішного складання іспитів вони отримують первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта медичної служби. Це дає змогу комплектувати посади, лікарські посади на тактичному рівні. Хочу звернути увагу, що на сьогодні уже в Українській військово-медичній академії 12-й курс такий триває. Це дало змогу укомплектувати достатню кількість посад і, як показало, що результати задовільні, військовослужбовці задоволені, тому будемо сподіватися, що в цьому напрямку у нас буде продовжуватись активна робота. Ну і, можливо, завдяки сьогоднішньому нашому брифінгу про це дізнається більша верства військовослужбовців, кому це ще невідомо. Дякую за увагу.
Дякую, Ярослава. Не знаю, чи чомусь прослухала, чи сказала ти, скільки вже військовослужбовців пройшло таку перепідготовку. 251 військовослужбовець вже зміг піти безпосередньо за своїм напрямком, обійняти посаду і здійснювати службу відповідно до свого фаху. Зацікавлених насправді багато, і ми задоволені першими результатами, які ми отримали від цієї ініціативи. Прошу до слова Миколу Компанійця.
Доброго дня. Хочу доповісти вам про підготовку бойових медиків в Збройних силах України. Станом на 23 рік в командуванні медичних сил в підпорядкуванні знаходиться школа тактичної медицини. Вона є одною з найбільших шкіл. Школа за 24 рік підготувала більше 2000 бойових медиків. Це військовослужбовці діючих бойових підрозділів. Наступний слайд. Так як командування медичних сил є замовником на підготовку бойових медиків, ми також організовуємо підготовку бойових медиків і інструкторів з тактичної медицини за кордоном в країнах-партнерах. Також станом на жовтень місяць 2024 року ми провели злагодження інструкторів всіх навчальних центрів, хто викладає тактичну медицину, а саме підготовку бойових медиків, на фондах нашої школи тактичної медицини для стандартизації викладання, так як були зміни в законодавстві і щоб програма відповідала уніфікованим вимогам, ми провели таке злагодження.
Так, також проводиться в командуванні медичних сил, проводиться робота силами інструкторів школи тактичної медицини. Поверніть, будь ласка, слайд. Щодо навчальних відеоматеріалів, які можна використовувати як для самопідготовки при відновленні бригад, так і використовують навчальні центри. Ознайомитись ви можете з цими матеріалами на сайті Турбота Mil.gov.ua і на нашій платформі YouTube є канал Командування медичних сил, де постійно ці відеоролики оновлюються. Дякую за увагу, доповідь закінчу.
Ну, ага. Дякую, Миколо, дуже стисло, але по суті. Ми готові, я думаю, перейти до питань, які цікавлять аудиторію. Прошу намагатися дотримуватися визначених тем, оскільки, я думаю, це не останній брифінг, який ми проводимо, і, відповідно, наших фахівців будемо залучати на ті теми актуальні, які вас цікавлять в наступному. Прошу.
Можна? Володимир Неділько, видання «Телеграф». Напевно, до пана Дмитра питання. Скажіть, будь ласка, от в змінах прописано терміни, протягом якого мають проходити ВЛК військовозобов'язані. А щодо періоду часу, який, ну, потрібен, ну, через які військовозобов'язані мають пройти ВЛК. Мається на увазі, раз на рік це має бути, раз на 5 років. Тому що мій особистий досвід спілкування з ТЦК вилився в те, що раз на рік військовозобов'язаний кожен має пройти ВЛК. Але насправді в постанові 402 цього, ну, немає в наказі себто. То який має бути період часу? І друге питання, яка зараз ситуація з проходженням ВЛК обмежено придатними, ну ті, що мали пройти до 5 лютого, скільки у відсотках приблизно пройшли ВЛК, і чи не буде така ситуація, коли всі вони кинуться там перед 5 лютим проходити і буде черговий колапс? Дякую.
Дякую. Гарне питання, буду намагатися вам вичерпно відповісти. Значить, згідно вимог положення про військово-лікарську експертизу, медичний огляд військовозобов'язаних в облікових цілях проводиться один раз на 5 років. Що значить в облікових цілях? Територіальні центри комплектування соціальної підтримки повинні мати постійно оновлену інформацію про кількість мобілізаційного ресурсу, людського, технічного і так далі. Тобто вони повинні розуміти на території своєї адміністративно-територіальної відповідальності, скільки якої категорії населення вони можуть взяти для потреб Збройних сил, тобто організувати призив на військову службу. З цією метою постійно повинні оновлюватися дані, відповідно, і про стан здоров'я. Положенням про військово-лікарську експертизу передбачено, що Постанова військово-лікарської комісії, в тому числі ТЦК та СП, про придатність до військової служби дійсна один рік. Звідси і йде цей термін. Для того, щоб керівник територіального центру комплектування соціальної підтримки динамічно щороку знав, яку кількість людей він може спланувати для залучення до мобілізаційних заходів, відповідно, ці дані повинні бути постійно оновлюватися. Зміни в стані здоров'я у кожного відбуваються теж постійно, протягом року можуть статися якісь зміни і так далі. Але якщо на даний час особа не є, скажімо так, цікавою для питань мобілізації, то це тоді проводиться медичний огляд в облікових цілях, і його термін складає 5 років. Тобто, якщо, скажімо так, до широкомасштабної агресії людина пройшла в облікових цілях медичний огляд, там всі дані занесені в резерв плюс і в потребі саме в цьому спеціалісту не було у керівника ТЦК та СП, то відповідно ця довідка в облікових цілях вона буде дійсна 5 років. Якщо людина не проходила, не оновлювала дані і так далі, тоді, звичайно, у нас відбувається повістка, виклик на ВЛК і так далі. Це щодо першого питання. Щодо другого питання з приводу обмежено придатних. Тут треба розділити це питання на дві частини, тому що у нас є обмежено придатні серед діючих військовослужбовців і у нас є обмежено придатні серед військовозобов'язаних, тобто серед цивільних громадян України, які перебувають на військовому обліку, колись мали постанову в такому формулюванні обмежено придатні. Згідно з змінами в законодавство, наразі такої категорії більше не існує. Вони називаються тепер придатні до служби в ТЦК, вищих військових навчальних закладах, підрозділах логістики, зв'язку, медичних підрозділах тощо. Цитувати не буду. Так от, з приводу переогляду обмежено придатних військовослужбовців. Після змін, які ми внесли в положення в травні місяці, опрацювали план всередині Збройних сил за підписом головнокомандувача для того, щоб він працював, розподілили, порахували цих всіх людей, розподілили рівномірно на періоди і протягом 9 місяців планово при взаємодії командирів частин з начальниками госпіталів організували такий медичний огляд. Значить, станом на зараз абсолютні цифри я називати з вашого дозволу не буду, але серед діючих військовослужбовців понад 83% вже цей медичний огляд перепройшли. В районах безпосереднього ведення бойових дій, скажімо так, наближених до передової, там цей показник трошки вище, тому що основні зусилля ми якраз таки направили, щоб в першу чергу переоглянути тих людей, які знаходяться на виконанні завдань і виконують в складі підрозділів ті чи інші задачі. Тому безпосередньо в тих районах у нас вже понад 90% осіб, які мали би бути переоглянуті, такий медичний огляд пройшли. Разом з тим, у нас ще грудень і Січень, до 5 лютого цей захід повинні завершити. По військовозобов'язаним, там цифра значно більша, скажу вам так, скільки порівняти, якщо кількість таких осіб діючих військовослужбовців і громадян України, які не служать в армії, це абсолютно різні цифри. І відповідно, що цих громадян, які є військовозобов'язаними, їх повинна переоглядати комісія ТЦК та СП. І на цю комісію людину, відповідно, викликає керівник ТЦК та СП для того, щоб пройти медичний огляд. Враховуючи те, що у нас жодного дня не припиняється в країні мобілізація, і разом з переоглядом обмежено придатних військові адміністрації, органи державної влади і місцевого самоврядування повинні ще й обов'язково забезпечити комплектування, поставку мобілізаційного ресурсу до військових частин навчальних центрів, то і процедура безпосередньо переогляду трошки розтягується в часі. Тому, ну, за нашими даними, процес іде, щомісячно люди переоглядаються, але враховуючи те, що комісії так навантажені повсякденною роботою щодо огляду осіб, які мобілізуються до лав Збройних сил, які підлягають мобілізації, не ще є і інша категорія людей обмежено придатних. Тому там цифри дещо менші. І цей процес триває динамічно, разом з тим, за рахунок великої їх кількості, так швидко переоглянути, скажімо так, умовно, як ми це зробили в Збройних силах, ну, з об'єктивних причин не виходить. Але процес іде, ми йдемо по плану. Дякую.
Дякую, Дмитре. Також перед тим, як поставити питання, прошу представитися для того, щоб ми знали, як звернутися. Прошу наступне питання.
Анна Самара, Суспільне мовлення. В мене питання, ви назвали кількість, саме про підготовку бойових медиків, назвали кількість, яка вже підготовлена, проходить підготовку. От саме ця актуальна кількість, чи покриває вона запити підрозділів і у перспективі, чи нагально збільшувати, можливо, цю кількість людей, які хочуть там пройти чи перепідготовку, чи підготовку в школі? Тобто от яка ситуація на зараз саме з кількістю бойових медиків?
Про кількість ми упустимо, скільки в абсолютних цифрах це. На ваше питання, чи покриває потребу, вона покриває потребу в нашій спроможності до навчання. У нас, окрім школи тактичної медицини, існують інші навчальні центри, де є взводи або роти підготовки бойових медиків. То в нас є можливості ще більше навчати. Тобто покриває.
Ну, питання насправді так актуальне, тому що бойові медики – це та категорія, яка необхідна, і ми розуміємо в тому, що ми маємо розширяти і спроможності школи, в принципі, ми про це говоримо відкрито. Тому ми, на жаль, в числа говорити не можемо, але потреба є завжди. Тому долучайтеся до медичних сил. <laughs> Прошу наступне питання.
Уточнення. Дозвольте тоді ще раз уточнення. А які можуть бути наслідки для тих, ну, тої категорії людей, про яку ми говорили, якщо вони не встигнуть до 5 лютого пройти обстеження, як це передбачено законодавством?
Дякую за запитання, але я, вибачте, за освітою лікар, я вам про наслідки невиконання закону чи порушення, ну, компетентно відповісти не можу, тому що воно трошечки поза моєю діяльністю, поза моїм правовим полем. Дякую.
Євгенія Мазур, Ліганет. Мабуть, до пана Дмитра у мене запитання щодо оскарження рішень ВЛК. Чи змінилась якось процедура і чи відрізняється процедура оскарження рішення ВЛК і позаштатних ВЛК?
Дякую за запитання, спробую відповісти. Процедура значно не змінилася. Єдине, що ми додали, це на виконання 560-ї постанови, якщо особа, яка пройшла медичний огляд в районному територіальному центрі комплектування, не згодна з рішенням, вона за написаною заявою і повинен скерувати керівник територіального центру комплектування на огляд військово-лікарською комісією вищого рівня, тобто там обласною або міською. В цілому процедура оскарження постанов ВЛК, вона не змінилася. Тобто дві великі категорії: досудове оскарження, судове оскарження. Досудове – це найменше ВЛК. На прикладі територіального центру комплектування візьмемо якийсь районний ТЦК в Києві без назви. Да? Для того, щоб оскаржити його рішення, треба звернутися в першу чергу до міського територіального центру, тому що він є керівним органом для всіх територіальних центрів міста Києва. В першу чергу вони контролюють їх діяльність. І в першу чергу постанови про непридатність, які прийняті в районі, вони проходять спочатку через міський ТЦК. Це перший рівень контролю. Ви знаєте, я не буду називати також цифри, але ви знаєте, що ще з минулого року триває широка кампанія, яка проводиться правоохоронними органами по виявленню порушень, які стали причиною виключення з військового обліку осіб, громадян України, які би не мали бути виключеннями. Порушуються кримінальні провадження, вилучаються документи, присилаються в штатні ВЛК, в тому числі до мене в Центральну військово-лікарську комісію, до нас ми їх переоглядаємо, за наявності підстав скасовуємо і так далі. Тому контроль з боку, в першу чергу, міського або обласного територіального центру комплектування він обов'язково повинен бути. Над ними штатна військово-лікарська комісія. Тобто, відповідно, три ланки всього досудового оскарження: районний військкомат, міський або обласний і штатна військово-лікарська комісія. Після цього йде процес судового оскарження. Ну, звичайно, якщо штатна військово-лікарська комісія – це не центральна, то її можна ще оскаржити якби у нас в центральній ВЛК. Далі судовий порядок відповідно до законодавства. Дякую.
Дякую. Прошу наступне питання, якщо є. Ми насправді раді, що ми вичерпно розкрили всі теми, які цікавили. І вас, і нас. Ми би насправді зацікавлені в тому, щоб роз'яснити, що насправді медичні сили зараз здійснюють в напрямку покращення несення військової служби в медичних силах. Тому дякуємо вам за те, що присвятили нам цей час. Бажаємо вам тихого і успішного дня. До зустрічі!